Знову ситуація з правами. Забрали права по сто тридцятій статті. До мене звернувся клієнт. Ну як, консультувався тільки зі мною, так? Е, Забрали у нього по сто тридцятій права, він звернувся до уженду. Е, Йому сказали, що його права відправили в Україну і їх анулювали, по суті, так? Е, Він звернувся до автошколи, щоб зробити собі нові права, так, тобто здати на нові права. Цього зробити не можна, е, не можна це зробити через те, що е, якщо у вас вже є права, то вам спочатку, спочатку потрібно відмовитись від старих прав, е, взяти підтвердження, тобто це потрібно їхати в Україну, відмовлятися, анульовувати, анульовувати ваші права, і аж тоді з цією бумагою можна звернутися до автошколи. Е, Він цього не зробив, звернувся до автошколи, автошкола сказала окей, е, звернувся до уженду, щоб зробити цей номер П К К. М, Всі, хто починають вчитись на права, отримують такий е, номер П К К, і йому відмовили через те, що сказали, що в нього вже права є. Йому потрібно спочатку своє анулювати, аж потім він зможе е, вчитись в Польщі на нові права. Так що, якщо у вас по сто тридцятій забирають права або якісь грубі порушення, так, е, то зразу в поліції вам потрібно звернутися до поліції і запитатись, ви мої права будете відправляти в Україну чи до уженду? І вони вам скажуть, відправляємо до уженду, а тоді ви будете знати, ваші права відправили до уженду. Якщо вони скажуть, що відправляють, у якому випадку можуть відправити в Україну? Наприклад, якщо у вас немає мельдунку е, в Польщі, або у вас немає якихось таких е, підтверджуючих документів, що ви тут перебуваєте. Якщо ви просто як турист, там е, у вас немає ніяких документів, то ваші права, скоріше всього, відправлять в Україну. Але якщо не відправлять, то вам автоматично поліція сказала, відправляємо до уженду, ви звертаєтесь до уженду, вони вам кажуть, що потрібно зробити. Бо якщо ви не звернетесь до уженду, то вони так само відправлять в посольство, посольство відправлять в Україну. І ви вже нічого не зможете зробити, тільки особисто. Навіть піти здати на нові права ви не зможете через те, що вам не видадуть П К К. Через те, що вам потрібно спочатку анулювати свої. Так що, якщо у вас грубі порушення, ну то будете знати, що робити в такій ситуації. А кому потрібно замінити ваші водійські посвідчення на польські, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.